Доброго вам здоров'я, шановні! 15 серпня – свято Успіння Пресвятої Богородиці. 15 серпня в Україні святкують Успіння Пресвятої Богородиці, яке в народі називають Першою Пречистою. Це свято знаменує початок осіннього періоду, і вже в цей час настає час для озимого посіву. В народі існує таке прислів'я: «Перша пречиста жито засіває». Після цього свята дівчата в селах звільняються від важкої роботи, і є така приказка: «Прийшла перша пречиста, стала дівка речиста», що означає, що дівчата тепер мають більше часу для розмов та відпочинку. Цей період також асоціюється з підготовкою до весільного сезону для господарів, що мають дорослих дітей. В садах України в цей час триває збір врожаю, зокрема залишаються лише зимові сорти яблук та деякі види груш. Також відомо, що існує ще два свята, названі пречистими в народі – друга пречиста та третя пречиста, і вони пов'язані з дощем і снігом відповідно. Цей день, коли вже по всій Україні потихеньку починають лелеки відлітати до Ірію. Це час, коли завершуються жнива і селяни починають готуватися до осені. У Карпатах розпочинається вільний випас худоби, що символізує перехід до нового сезону. Якщо до цього моменту не встигали зібрати весь врожай, організовували колективну братчину, щоб допомогти одне одному. До Успіння потрібно було зібрати всі фрукти, як говорить народна примовка. Пречиста по груші ходила, пречиста мішок загубила. Спасику, братику, отдай мені мішочок, не буду ходити у твій лісочок. Ще цей день в Україні називають перед святом третього горіхового спасу. Ось такий цікавий день. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські справжні стародавні традиції, вірування, знання та обряди. Все, чим багатий наш український народ. Все, що збиралося по крупицях і дійшло до наших днів із глибини віків від наших прапрапрабабусь. Це все записано, зафіксовано, занотовано в етнографічних джерелах і в старих книжках. Звідти я дістаю для вас цю інформацію, дуже цікаву, і сподіваюсь, вона вам знадобиться в сьогоденні. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити про українські традиції українською мовою тут, на рідній, суверенній Україні, незалежній. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, і розповім, що сьогодні не можна робити. Тож додивіться, будь ласка, відео до самого кінця. Слава Україні! І я починаю. 15 серпня за церковним календарем відзначають свято Успіння Пресвятої Богородиці, яке в народному календарі відоме як обжинки, свято завершення жнив. Це особливий день, що знаменує закінчення збору врожаю і вшановує пам'ять про Успіння Божої Матері. Після Вознесіння Ісуса Христа, коли Він залишив землю, поряд з Дівою Марією залишився лише один апостол Іоанн. Він прийняв її до себе в будинок на горі Сіон. Богородиця проводила цей час в молитвах, прагнучи якнайшвидше знову зустрітися з сином.
Бог почув її молитви і послав архангела Гавриїла з посланням про те, що через 3 дні її бажання здійсниться. Перед кінцем свого земного життя Марія бажала попрощатися з учнями Ісуса. Святий Дух допоміг учням з різних місць зібратися біля ложа Пречистої Діви. Після її похорону через 3 дні прибув апостол Фома, який затримався в дорозі через особливу божественну волю. Він дуже сумував, і решта апостолів вирішили відкрити печеру, де був похований труп Діви Марії, щоб дати йому можливість попрощатися. Коли вони відкрили труну, то знайшли тільки погребельний одяг, але не знайшли тіло Діви Марії. Це явище викликало радість серед апостолів, адже не було смерті, а лише успіння, перенесення нетлінного тіла Богородиці на небеса разом з її духом. Після успіння розпочинається молоде бабине літо, яке триває до Головосіка, до 29 серпня, виходить, за новоюліанським календарем. Народні прикмети кажуть, що якщо погода в цей час гарна, то старе бабине літо, яке припадає вже на більш пізні дати, буде негодним. З першої пречистої розпочинають сівбу у всіх регіонах України. Господарі, розминаючи колоски з обжинкових вінків та спасових борід, залишених в кінці ниви, приголошували перед засівом «Роди Божий і благослови». За традицією, в цей день селяни не працювали, адже вірили, що це не годиться. Ввечері починалися веселі гуляння, столи ломилися від їжі, звучали пісні й танці. Це був час радості і вдячності за щедрий врожай. Сьогоднішній день буде сприятливим для початку чогось нового. І почати вам варто з себе і свого способу життя. Можна зайнятися спортом або перейти на правильне харчування. Воно буде на добро. Сьогодні можуть, тим не менше, виникнути деякі проблеми з грошима, і насправді їх дуже легко вирішити. Просто трішечки затягнути поясок. В іншому випадку можна залишитися без грошей. Сьогодні подружнім парам може захотітися якихось експериментів з партнером. І швидше за все ви будете налаштовані на те, щоб ваша ніч пройшла дуже пристрасно і незвично. Ще сьогодні той день, коли раптом захочеться проявити свої амбіції і мати набагато більше, ніж ви маєте зараз. Однак не варто тиснути дуже сильно на начальство, бо таким чином ви можете отримати тільки зворотній ефект. Сьогодні можуть виникати сімейні драми, проте варто набратися мужності і спокійно витерпіти всі нападки. Таке теж буває. Нові проекти, розпочаті сьогодні, обов'язково принесуть успіх. Тому не потрібно ні в чому сумніватися, удача обов'язково буде на вашому боці. А ще день буде сприятливим для того, щоб нарешті зайнятися собою, як я вже казала. Можна сходити на масаж, в салон краси, на шопінг. Всі зміни підуть на користь. А ще сьогодні є велика ймовірність завести нові корисні знайомства, якщо ви не будете соромитися спілкуватися з людьми. Варто почати позбавлятися від комплексів, які нічого хорошого не обіцяють.
В цей день ви можете налагодити стосунки з партнером, якщо чесно поговорите з ним про свої почуття. Не бійтеся, що над вами будуть сміятися або не зрозуміють. Покажіть те, що у вас на душі. З самого ранку ви будете заряджені божевільною енергією, яка дозволить вам зробити все заплановане. Все вийде як в професійному житті, в кар'єрі, так і в особистому житті. Окрім святкових традицій, 15 серпня це був день, коли солили огірки наші пращури. 15 серпня завершується строгий Успенський піст. І це особливий день для православних християн, коли згадують кінець життєвого шляху Пресвятої Богородиці, відзначаючи його як Успіння. Цей день має ряд традицій і рекомендацій, дотримання яких вважається важливим. По-перше, в цей день слід уникати важкої праці. Не можна сваритися, не можна вживати спиртне, не треба займатися рукоділлям та займатися прибиранням. Втім, це є такі загальні поради, які стосуються майже всіх церковних свят, а ще є спеціальні поради, які стосуються конкретно цього свята. Наприклад, сьогодні не можна ходити голими ногами по росі. Ранкове повітря в цей час може бути досить прохолодним, і це загрожує застудою. Крім того, в народі вважалося, що роса 15 серпня символізує сльози землі за Богородицею. Тому топтання мокрої трави вважається великим гріхом, що може накликати біду. Незаміжнім дівчатам не слід вкорочувати волосся цього дня. Існує повір'я, що чим більше довжини локонів буде обрізано, тим довше доведеться чекати зустрічі із судженим. Окрім цього, сьогодні не можна надягати незручне взуття. По-перше, це може завдати шкоди здоров'ю, а по-друге, в народі казали, що якщо ноги 15 серпня будуть здавлені, незабаром доведеться здавлювати сльози, що означає можливість появи нещастя в житті. В ніч на 15 серпня, коли святкується Успіння Пресвятої Богородиці, сновидіння мають особливе значення. Ця ніч вважається особливою, і сни, які сняться в цю добу, можуть бути віщими. Якщо після пробудження в цей день за вікном видніється дощ або важкі хмари, це знак, що добре сновидіння може здійснитися ще в цей же день. З іншого боку, поганий сон може бути попередженням про проблеми зі здоров'ям, які потрібно вирішити якомога швидше. Тому, будь ласочка, до свого здоров'я сьогодні будьте особливо уважними. Якщо помітили якесь недомагання, віднесіться до нього серйозно і за необхідності обов'язково звертайтеся до лікаря, навіть якщо вам здасться, що це щось звичне для вас, що це якась хроніка, ні, треба перевіритися все ж таки для того, щоб виключити якісь проблеми, які можуть бути потенційні. Тож, таким чином, сновидіння в цей день мають особливу вагу, бо вони можуть вказувати на важливі події або дуже важливі проблеми. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, він сповнений традицій наших українських. І про цей день дійсно дуже багато говорять і говорили. Дуже великий гріх сьогодні працювати.
Намагайтеся не перевтомлюватися. Або якщо є така можливість, то можете навіть спробувати попросити або відгул, або взяти відпустку на цей день для того, щоб побути вдома, просто не братися за якусь важку роботу. Ну, звісно, це не стосується якихось повсякденних справ, звичайних, в цьому нічого такого страшного немає. Але насправді, дійсно, наші предки дуже вірили в забобони, от з приводу того, що не можна працювати там деякі дні, Успіння до тих днів так само відноситься, це велике свято вважається. Через те треба бути обережним і прислухатися до тих порад, які нам наші прапрапрабабусі залишили. Це ж неспроста. Вони ж це примічали з року в рік, зі століття в століття, розумієте? Значить, є якась потім за це відплата, якщо не послухатися цієї заборони. А завтра буде новий день, ще цікавіший, бо завтра у нас вже буде горіховий спас. Це так само дуже велике свято, хоча з усіх трьох спасів, як ви знаєте, цей спас не самий головний. Самий головний був яблучний, який був не так давно. Зараз це вже третій спас, але знову ж таки, про нього дуже багато відомо, про цей день. Тож завтра будемо разом в цьому розбиратися тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі завтра і будьте здорові!